Притча про доброго самарянина. Один єврей, законник, бажаючи виправдати себе, бо євреї вважали ближніми своїми тільки євреїв, а решту людей зневажали, запитав Ісуса Христа: «А хто ж мій ближній?» Щоб навчити людей вважати своїм ближнім всіх, хто би то не був, з якого роду не походив і якої б віри не був, а також щоб ми мали співстраждання і милосердя до всіх людей, подаючи їм посильну допомогу в їхній біді і нещасті. Ісус Христос відповів йому притчею. Один чоловік ішов з Єрусалима до Єрихона, і перестріли його розбійники, які забрали в нього одяг, побили його і пішли, залишивши його ледь живим. Випадково цією дорогою ішов єврейський священник. Він подивився на нещасного і пішов далі. Так само і Левит, єврейський духовний служитель, був на тім місці. Підійшов, поглянув і пройшов повз. Потім тією ж дорогою їхав самарянин. Євреї зневажали самарян настільки, що не сідали разом за стіл і навіть намагалися не розмовляти з ними. Самарянин, коли побачив побитого єврея, зглянувся над ним. Він підійшов до нього і перев'язав йому рани та полив їх оливою й вином. Після цього посадив його на свого віслюка, привіз у готель і там піклувався про нього. А на другий день, виїжджаючи, він дав господарю готелю 2 динарії і сказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся». Після цього Ісус Христос запитав законника: «Як ти думаєш, хто з цих трьох був ближнім для людини, яка потрапила до рук розбійника?» Законник відповів: «Той, який змилосердився над ним, тобто самарянин». Тоді Ісус Христос сказав йому: «Іди і ти роби так само». Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.